Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двосторонню автомобільну сигналізацію від компанії Convoy, модель M P дев'яносто V три. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, виносна антена, центральний блок управління, датчик удару двозонний з налаштуванням чутливості, додатковий брелок одразу з елементом живлення встановлено, основний двосторонній брелок, дріт живлення для виносної антени, також основні дроти живлення з запобіжниками, є також кінцевики, кнопка валет, світловий індикатор, двосторонній скотч для монтажа і живлення для центрального двостороннього брелка. І також інструкція з схемами підключення. Ось така комплектація даної сигналізації. При купівлі на її обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.